Історії тридцяти дев'яти повстанців, котрі розповідають про свою боротьбу проти радянської окупації, об»єднані однією палітуркою. Місцева літераторка Любов Загоровська презентувала загалу свою книгу «Моя УПА».
Це історії людей, записані від першого, першої особи, тобто це, можна сказати, сповіді. Я запитувала людей про найперші спогади їхнього життя, про те, як вони росли, як формувалося, формувалися, яким було їхнє дитинство, навчання, освіта тощо, і далі чому, власне, вони потрапляли в УПА, якою їхня діяльність там була, арешт, катування, тюрми, табори і до повернення, до пункту повернення до України.
Тут унікальність цієї книги і авторки є те, що вона стала голосом тих, хто до того не говорив. Унікальність полягає в тому, що більшість, напевно, з тих, хто діляться спогадами з Любою, є людьми, які якось, якихось, яких якось оминали історики, оминали журналісти, і для багатьох з них це вони вперше розповідають про свою історію.
Ідея цієї книги, розповідає авторка, виникла після інтерв'ю з легендою УПА Мирославом Симчичем. Каже, дев'яносто дев'ятирічний ветеран національно-визвольної боротьби настільки захопливо розповідав про збройний опір московитам і детально описував тиранію і знущання ворогів, що матеріал, який вона зібрала, не вміщав усіх деталей і подробиць. Тому натхненна його розповіддю написала допис у Фейсбуці з хештегом «Моя УПА». Далі були інтерв'ю з відомими та геть незнаними широкому загалу упівцями, які відчайдушно боролися за українську незалежність. Чотири роки авторка потратила на збирання документального матеріалу, і під час ковідного карантину Любов написала свою неймовірну книгу «Сповідь».
Я зрозуміла одну дуже страшну річ. Я е, записувала історії людей, які е, боролися за Україну вісімдесят років тому, і е, слухала періодично е, хроніки новин з телеканалів того, що відбувалося в країні зараз. Мається на увазі, е, я про війну з чотирнадцятого року починаючи. І я зрозуміла, що взагалі нічого не змінилося, абсолютно. Тобто це ще було задовго до повномасштабного вторгнення, але взагалі нічого не міняється в цьому світі. І я зрозуміла, що історія – це така річ, яка рухається по колу. І якщо ми не навчимося вивчати уроки цієї історії, якщо ми не навчимося робити висновки, історія повториться.
Дослідник української історії Володимир В'ятрович каже, якби рашисти прочитали цю книгу, то не наважилися б нападати на Україну. Адже українська повстанська армія для них навіть через майже сотню років як знак на високовольтному стовпі «Не лізь, уб'є».
Росіяни самі себе задурили про те, що українці – це народ, який не вміє воювати, що українці – це якісь там гречкосії, бездарні і так далі. Тому, вірвавшись сюди, вони не очікували такого шаленого спротиву. Але такий шалений спротив, який проявили українці зараз у дві тисячі двадцять другому році, він вже був.
сорокові-п'ятдесяті роки – це та сама історія.
На жаль, чимало героїв книги «Моя УПА» вже відійшли у вічність. Однак вічно житиме пам'ять про їхній подвиг. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.